Привіт, друзі! Сьогодні, як і обіцяв, ми вибрались, вирвались на річку. От, спробувати половити трохи форель. На цей раз це має бути райдужна. От, бачите, сьогодні погода шикарна, як для кінця осені. Тому, ну, все має скластися. Ну, до речі, якщо ви бачите, що це відео вийшло, то, в принципі, напевно, вже склалося. Ну, насправді я не впевнений, що сьогодні е, буде риба активна, тому що її мали тільки вчора е, зарибити, запустити до річки. І зазвичай е, ну, має пройти там день, два, іноді три, щоб рибка трохи акліматизувалась та звикла до нових умов, тому що вирощують її в розпліднику, в якому, ну, це як басейн, великий такий резервуар з бетонними, а, з бетонним дном та берегом. І, в принципі, до речі, рибу, яка штучно зариблена до річки, завжди можна відрізнити від дикої. Ну, я як спіймаю, то покажу і роз'ясню, як її, в принципі, можна відрізнити. Ну що, вперед. Минула рибалка, в принципі, вдалася. Я сподіваюся, що сьогодні теж ми з вами щось е- спіймаємо. Я, друзі, вибачаюсь, тому що так близько, точніше не близько, а що проти сонця доводиться знімати, бо дуже вузька і крута е- лінія берегу, берегова лінія, тому, ну, як є, ви ж вибачайте. Бачу рибу. Не знаю, передає камера чи ні, але воно риба пішла. Цікавилась приманкою. Спробуємо спіймати. Двічі супроводжувала вже. Але брати поки не хоче. Він досить пристойний розмір.
Є, друзі, є. Дивіться. А! Зійшла, блін. Зійшла. Я думаю, ви все бачили. Я її бачу, воно вона. Може ще раз візьме? Спробуй. Ну, я думаю, що вона накололась, вона більше не візьме. Хороша була. Друзі, напевно, вона вже не візьме, тому що вона накололась. Хоча, хто її знає. Будемо пробувати далі ловити. Треба намагатися ще спіймати. Я думаю, тут мають бути ще. Читайте. Дві риби. В принципі, одна прям ну дуже гарного розміру. І друга була ну десь кілуха, напевно. Плюс-мінус за розміром. Тут досить велика така ця ямка. Треба намагатись шукати ще. Я думаю, тут має ще бути. Ну, принаймні, бачите, я поки не бачив більше риби.
О, бачу, ось о. Прийшла. Не знаю, та сама чи ні, яка зійшла, але вона йшла за приманкою знову. Друзі, не знаю, чи помітили ви чи ні, що е, я сказав було, що це вже не перша риба спіймана на е, цьому місці. Насправді, е, перша, яку я сьогодні тут взяв, е, на жаль, камера не ввімкнулася і я не зміг записати відео. Але я зробив кілька фото, які ви зараз можете бачити. Це дуже гарний екземпляр, десь півтора кіло. Е- і вона сьогодні поїде на вечерю. Друзі, не знаю, записалось минуле відео чи ні, бо я щось, здається, нажав, натиснув е- запис і не перевірив. Декілька бачу рибин тут, але вони чомусь від оберталки тікають, не хочуть брати. Будемо пробувати їх черв'ячком ловити. А! Здається, підібрала тільки що одна, але не, не заковтнула. Давайте ще раз спробуємо.
Так, на це теж не хоче. Так, що ж ще спробувати? Ну, давайте ще половимо на оберталки. Може, інші якісь. Або коливалки спробувати. Зараз спробую коливалки. Є в мене ось така мідна блешенька. Навесні якоїсь рибалки вона мені дуже гарно спрацювала. Я тоді за рибалку взяв на неї щось там на п'ятнадцять, здається, я просто вже збився. Давайте спробуємо. Уточки, бачите, дикі плавають. Так. Давайте подивимося, що нам на коливалку скажуть. Нічого не кажуть нам. Так, добре. Будемо намагатись на оберталки ловити. Якщо не захоче, то потім я повернусь до них сюди і спробую. Є в мене штучні приманки, але під натуральні. Імітація ікри. Ще там деякі. Будемо намагатись щось на них піймати. Добре, друзі. Ставимо знову мепса та будемо намагатись далі на оберталки. В принципі, сьогодні всі покльовки були тільки на оберталочки. Що ж вона не хоче зовсім, та риба, а?
Була покльовка. Чуєте? Був ударчик. Щось якось воно наче й намагається зреагувати, але потім тікає. Друзі, бачу, що рибка цікавиться, що супроводжує оберталку, але клювати не хоче. Напевно, що їй потрібна якась акліматизація. Ще, може, день-два. Та й зголодніти, напевно, їй потрібно.
Друзі, коли нічого не працює, я маю на увазі активні приманки, я раджу спробувати ось таке. Бачите, поплавець і ось така, ну, грузик, звісно, і штучна ікра. Зараз спробуємо. Дуже часто воно, коли взагалі нічого не хоче працювати, ця штука працює досить непогано. Друзі, ще вже не сподівався. Вже бачите, темнесенько, але взяв ще одну. Бачите, в принципі, доволі гарного розміру. На вертушку. І це, бачите, це самець. Це... О! Тихо, тихо, не забризгай мене молоками своїми. Я зараз випущу, я не буду його брати. У мене є гарна рибина одна, мені досить. Тож я звільню зараз. В принципі, він доволі в гарному стані, не пошкоджений. Тому я зараз звільню його. Я зябра не пошкодив, він взяв за рота. Зараз ми його звільнимо. Я, чесно кажучи, вже не сподівався, бо щось риба неактивна зовсім. Ну, до речі, це стандартний розмір. Чекай, ну блін, такий слизький він. Це, до речі, стандартний розмір форелі, яку вони запускають у річку на восени. Тож це щойно зап-, е, запущена риба вчора. Це стандартний розмір. Бачите? Чекай, ну зараз я звільню тебе. Ну.
Так, і ми трошки вище пройдемо, тому що я не хочу, щоб він мені там переполохав все. Я бачу, там ще є рибка. Зараз ми його тут відпустимо. Чекаємо. Ну, давай, пішов, дякую тобі. Ну, давай, тікай. Я забувся, до речі, сказати. О, що це ми перегорнулися? Ну, напевно, ковтнув повітря. Ну, зараз оклигає. В принципі, я не пошкодив його. На вулиці зараз не, не спекотно. Руку, в принципі, я намочив, тому я не думаю, що з нього, з, з ним щось буде. А, да, до речі, я забув сказати, що я сьогодні на іншій річці. Не на тій, де я ввечері минулого разу рибалив. Тож іншої риби, в принципі, в цій річці, ну, вона є, але її зовсім небагато. Це якийсь струмок, до речі, впадає. Тому що основна річка йде звідти і вниз туди тече. О, приплив, дивіться. Друже, давай. <laughs> А, все з ним буде добре. Ну, що, піду ще пару закидів зроблю. Може, пощастить та ще щось візьму. Якщо що, то ввімкнусь. Ну що, друзі, от і скінчилась ця рибалка також. Наразі вже темніє і, в принципі, форель вже, напевно, не буде клювати. Ну, наразі в мене нема більше бажання в темноті намагатися її спіймати. Ну, що хочеться сказати. В принципі, рибку знайшов, щось піймав, щось впустив. Але, ну, враховуючи той факт, що тільки вчора її запустили в річку, то, напевно, ще проходить риба акліматизацію процес. І вона тільки вчора з розплідника, вона ще може і не голодна. Ну, на, наразі не до такої степінь голодна, можливо, я не знаю.
Тож, будемо пробувати наступного разу. Можливо, наступного тижня вдасться мені вибратись на е, іншу річку, е, на якій я минулого разу увечері ловив після форелевого струмка. Може, там буде краще. Ну, напевно, там має бути краще, тому що е, насправді там е, більша кількість риби була е, запущена до річки. Якщо я казав, до цієї річки триста з чимось хвостів, то там майже тисяча. Тому, напевно, там трохи побільше шансу щось впіймати. Ну, але подивимося. В принципі, і на цій річці, я ж кажу, рибу я знайшов, я рибу бачив, але більшість риби ще досить, досить пасивна. Е, я вважаю, тому що е, не дуже вона ще голодна, скажімо так. Ну що, е, кому що сподобалось, ставте лайки, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і побачимось наступного разу.